Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Він мав стиль і самоіронію, глибину думок і безоглядну самовіддачу. Комарніцький Богдан Васильович на псевдо «BODIK» народився на Київщині у місті Сквира п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Змалку палко любив Україну, бо народився у сім'ї військовослужбовця. Добре вчився у місцевій школі, поважав та цінував родину, батьків, мав неабиякі задатки до навчання, військову дисциплінованість та гостру тверезу думку. Очолював шкільні свята, дотепний іроніст. Йому завжди давали комедійні ролі, які давалися хлопцеві на ура. Закінчивши місцеву школу, навчався у Сквирському П Т У, де здобув фах слюсаря із ремонту автомобілів та водія автотранспорту. З дві тисячі дванадцятого року військо та армія у Богдана почали займати чи не основне місце у житті. Спочатку строкова служба на посаді водія. Тоді, у дві тисячі тринадцятому, служба по контракту, участь в АТО ООС на Донеччині та Луганщині. Після закінчення контракту у дві тисячі сімнадцятому з'явилася можливість звільнитися з війська і пожити своє тихе, спокійне життя вдома. Тоді Богдан створює сім'ю, одружується із красивою дівчиною та згодом народжується така очікувана донечка Василинка. Ось воно, сімейне родинне щастя. Проте щасливе цивільне життя закінчилося із першими ракетами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За кілька днів після повномасштабного вторгнення Богдан долучився до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Бригада стала кістяком в героїчній обороні Києва та області. Герой Богдан загинув героїчною смертю чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу поблизу села Мощун. Осиротілою залишилася згорьована родина – мати, донечка, сестра, брат. Донька пам'ятатиме батька молодим та красивим. Для неї він буде вічно живим та незламним. Він любив Україну, літав, їздив, стріляв, бомбив, вів розвідку, робив усе, що було треба, і завжди був на позитиві. Мусимо пам'ятати таких світлих людей, як Богдан. Героя нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Похований четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі у селі Шаліївка Білоцерківського району. Його могила мовчить, непорушна, німа. Мовчить і великий хрест, вбраний у чорне мереживо родинної туги й горя. Але там, на небі, великий фестиваль із молодих і красивих героїв. А наша боротьба триває, аби кожна смерть не була даремно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.